Вітаємо вас на К Т М «Підсумкові новини» і цього тижня робимо такі інформаційні акценти. Не сприйняли рішення єпархії. Жителі Олександрівки хочуть повернути свого духовного наставника. Їх праця охороняти найдорожче – здоров'я, свято медичних працівників. Краплина життя заради здоров'я – акція до Дня донора у районній лікарні. Яка ситуація із донорством в Олександрії? Підсумки до Всесвітнього дня донора. Напередодні свята Трійці прихожани села Олександрівки отримали неприємну звістку. Отця Павла, який протягом п'яти років був духовним наставником на селі, перевели до іншого приходу. Громада не сприйняла таке рішення єпархії і намагається повернути священника. Ситуацію вивчала Євгенія Ніколаєва.
Прямуючи до центру Олександрівки, не можна не помітити на пагорбі величний храм Святого Богоявлення. Духовний осередок створили на основі колишнього маєтка графа Толстого. За радянської доби тут була лікарня. Тривалий час приміщення пустувало, а десять років тому було прийнято рішення передати його під церкву. До спорудження храму долучилися всі без винятку. Зараз для селян це не лише приміщення для молитви, а й місце для розради та очищення.
Село, ніби таке слово незвучне, всього з чотирьох букв складається. Але це організм, це велика сім'я, велика родина, це громада, в якій б'ється своє, так сказати, одне єдине серце. Ми живемо в селі, в нас і радість, і біль, все тут пополам. Це так у нас взагалі в будь-якому селі такий устрій життя, про це всі знають. І через те, коли ми починали відкривати цей храм з нуля, нічого тут не було. Вся громада, вся наша велика родина, кожен вніс свою лепту. І коли у нас за десять років виріс такий храм, в який вже і господарство вложило немалу суму, і самі прихожани, і сама наша громада, і спонсори, які в нас є, і Козак Володимир Іванович, Чечітка Станіслав Прокопович. Ну, всі ці люди живуть серед нас.
Серцем для чималої громади став отець Павло, який останні п'ять років справно виконував свою місію. Звістка про те, що за рішенням єпархії його переводять до іншого приходу, обурила прихожан. Саме завдяки отцю Павлу були виконані основні роботи з будівництва храму, до ладу приведена вся документація.
П'ять років назад, коли прийшов отець Павел на це, в цю церкву, тут майже нічого не було. Своїми руками при допомозі фермерського господарства Олександрівське, при допомозі прихожан, при допомозі приватних підприємців, друзів, він створив те, що ви зараз бачите, цю будівлю, цю церкву. Він переробив все по-своєму. І Він починав з самого ранку і е, закінчував вже темно ночі. Він е, за ці, за цей період, за п'ять років, він побував майже в кожній е, домівці, в кожній хаті. На всі свята.
Отець Павло опікувався не лише справами храму, він турбувався у першу чергу про людей, відвідував сім'ї, заклади. В селі значно зросла духовна культура. На великі свята збиралася чверть прихожан, яких загалом нараховується близько двох тисяч.
Я бачу, як все міняється, як духовність людей зростає, як молодь тягнеться, як батюшка буває в школі, як батюшка буває у хворої людини, як батюшка буває на кожному похороні. Ми його ніколи не шукаємо. Достатньо одного слова, і він завжди знає, і він є серед людей в горі і в радості. І просто зараз так, ну от не попереджуючи нічого, взяти, вирвати частину нашої громади, ну просто немає слів, щоб виразити так свою незгоду і біль. Без революції.
За словами олександрівців, в отця Павла ще були чималі плани щодо благоустрою території, і він не збирався залишати приход.
Нам надо сделать здесь благоустройство территории. Внутренние еще некоторые работы. В основном зал сделан, зал для служения сделан. Мы в этом году все там завершили, нормально, отопление там есть, все прочее, все там подведен газ, все нормально. Осталось благоустройство сделать, укладывание плитки вокруг э, церкви, э, озеленение и центральный вход.
Мешканці Олександрівки й інших прилеглих сіл, що належать до приходу, почали звертатися в різні інстанції, проте рішення духовного керівництва непохитне.
Коли ми ходили ходаки до владики Боголепа, він нам сказав, що як, ні, я не признаю ні революції, ні майданів. Але в нас нема ні революції, ні майдану. Але в нас є біль сільська, біль громади, в якої серця ви, ну, вирвали просто людину, з якою ми оце п'ять останніх років просто жили. І, звичайно, всі ми звертаємося до всіх служб вищестоящих, до е, владики Боголепа. Залишить. Це просто просьба всієї нашої громади. Залишить з нами нашого батюшку.
Останню службу отець Павло відправив у суботу, а у неділю, в День Святої Трійці, його вже не було. Службу правив інший священник. Для прихожан це відчутна втрата, тим паче вони вже мають гіркий досвід того, коли забирають духовного наставника.
Той духівник хороший, той поганий, ні. Але ж ми привикаємо і привикли ми до... Був то отець Сергій. Він робив, він все своїми руками, він ночами тут білив, робив усе. Його забрали в нас. Ви його просто видіргнули від нас. Він прожив рівно півроку. Його поховали, бо його забрали, запхали в таку кудись дірку, вибачте за вираз, і людину знайшли молоду після тридцяти років мертву.
Це треба було пережити і побачити. І, і все. А тепер у нас забирають отця Павла. Хіба це можна? Хіба це можна оце пережити?
Двері до храму нам відчинили прихожани. Раніше, коли тут був отець Павло, вони завжди були відчинені. Люди у будь-який час могли звернутися до настоятеля з проблемами і радощами. Вони довіряли йому, вірили. Вірять і зараз, що керівник єпархії перегляне своє рішення і зверне увагу на духовні потреби прихожан, адже церква – це передусім люди. І якими б гарними не були стіни та куполи, храм житиме лише тоді, коли там лунає молитва, а править службу і здійснює таїнства той священик, якого люблять, якому довіряють.
З нагоди професійного свята медичних працівників ми вирішили згадати тих, кого зазвичай не знають по імені та по батькові, до них не ходять на прийом, але тим не менше їх праця вкрай важлива та корисна. Це молодші медсестри, лаборанти, працівники реєстратури. Про них у наступному сюжеті.
п'ятнадцятого червня медпрацівники відзначають своє професійне свято. В цей день вітають лікарів та медичних сестер, фармацевтів та всіх, хто працює в медичних установах. Сьогодні ми розкажемо про фахівців, які щодня виконують свої обов'язки, але завжди залишаються в тіні. Ладу Резніченко пацієнти добре знають по голосу, а от як вона виглядає, майже ніхто не знає. Працює медреєстратором. Саме її ви чуєте, коли телефонуєте за номерами одинадцять нуль три та сім сорок шість сімнадцять для виклику дільничного лікаря.
Ну, да, вони немножко раздражені, да, жалуются. Ну, я начинаю, что это самое, это явление временное, на месяц, может быть, немножко и меньше, успокаиваем их. Ну, якось виходимо з положення, да.
Зараз в поліклініці триває ремонт. Поцікавились, як до цього ставляться пацієнти.
А люди похилого віку, со своїми, да, болезнями, нетранспортабельні, ну, часто по телефону звонят, да, спрашивают, да, консультации, рассказывают даже про свою жизнь, там, э, поздравляют, ну, звонят, даже поздравляют и с праздниками. Ну, даже не зная мене і не, не видя, так сказать, э, глаза. Ну, узнают тоже по голосу. Ну, и я их узнаю. Без адреса, без фамилии. Я уже, да, взяла трубку, я уже слышу, что, ну, кто до мене обращается. Ну, конечно же, если нужно записать вызов, то я всегда уточняю. Я уже знаю, там, при- кто это, ну, не на все сто процентов, так сказать. Ну.
Наша наступна героїня Анна Городна, лаборант, запитала, чому такий вибір професії.
У мене мама медпрацівник, старша сестра теж медпрацівник. Багато родичів жінок теж медпрацівники. І, мабуть, це пішло з покоління в покоління.
Фахівець вдень розписує до ста аналізів, окрім цього робить забір крові.
Кожен з лаборантів, який у нас працює, він вміє робити і забір крові, і порахувати під мікроскопом в камері рідку кров, порахувати формули. І також кожен вміє працювати і на аналізаторі, і на фекі.
Більшість людей боїться здавати аналізи, але до кожного у Анни Городної є свій підхід.
Без проблем. Ми всіх уговорюємо, всіх заспокоюємо, щоб людина не хвилювалася, щоб вона не переживала. Все буде швидко, добре, умовимо, погладимо.
Таких фахівців, як Лада Резніченко та Анна Городна, переважна більшість. Треба згадати і водіїв карет швидкої допомоги, і молодший медичний персонал, без яких не обходиться жодна медична установа.
Щороку чотирнадцятого червня відзначається Всесвітній день донора крові. Вибрали цей день не випадково, а як вияв вдячності мільйонам людей, які рятують життя і зберігають здоров'я інших, здаючи свою кров. Саме цього дня у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році австрійський лікар відкрив групи крові. Тож тринадцятого червня з нагоди Дня донора у Центральній районній лікарні пройшла акція «Краплина життя заради здоров'я». Скільки людей долучилися до благородної справи та хто саме, знають наші кореспонденти.
Всесвітній день донора крові, що відзначається чотирнадцятого червня, досить нове свято, засноване під егідою ООН у травні дві тисячі п'ятого року на Всесвітній асамблеї охорони здоров'я в Женеві. Щомиті у світі виникає потреба в переливанні крові, тож у різних містах світу у ці дні організовують заходи із добровільної здачі. Така акція під назвою «Краплина життя заради здоров'я» у переддень свята пройшла на Олександрійщині. Ініціатор – Olexandriyska райрада спільно з райдержадміністрацією та за підтримки Центральної районної лікарні.
Метою цієї акції є поповнення банку крові Центральної районної лікарні та при можливості передача частини зібраної крові лікувальним закладам Східної України, де зараз знаходиться багато людей мирних та військовослужбовців, які постраждали під час проведення антитерористичної операції і потребують переливання крові.
Кров, зібрану під час акції, спрямують на переробку до Кіровоградського банку крові. Значна частина повернеться у район для забезпечення потреб пацієнтів різних відділень.
Препарати крові вкрай необхідні для наших пацієнтів. Обов'язково повинен бути певний резерв для акушерського відділення, для хірургічного, тому що операційна повинна мати свій запас. Ну, звичайно ж, компоненти крові використовуємо для лікування тяжкохворих і діток, і дорослих.
Участь в акції взяли тридцять п'ять осіб. З причин протипоказань двом особам було відмовлено у заборі крові. До благородної справи долучилися працівники різних сфер життєдіяльності району, зокрема і його керівництво, заступник голови районної ради Богдан Куруп та керівник апарату райдержадміністрації Сергій Макаренко.
Учасниками акції сьогодні є працівники районної ради, працівники як апарату райдержадміністрації, так і структурних підрозділів, представники громадської організації «Сильна Олександрійщина», ФСТ «Колос», лікарі Центральної районної лікарні, студенти медичного училища та інші небайдужі громадяни.
Серед учасників акції як досвідчені донори, так і особи, які вперше прийшли здати кров. Сестра господарка районної лікарні здає кров третій рік поспіль.
Співробітниці пологове відділення потрібно було здати кров. Здала, потім зрозуміла, що можу здавати регулярно, і приходжу сюди постійно. Здаю крові двісті сорок грамів кожні два місяці.
Загалом донорство поступово популяризується, хоча проблеми мають місце.
В цілому донорство в нашій області активно проводиться. Єдине, що враховуючи те, що не змогли ще наш департамент обласного управління охорони здоров'я замінити на нову сучасну, новітню технологічне забезпечення обласної станції переливання крові, ну, наприклад, на такому рівні, хоча б як це в Дніпропетровській області, в сусідів. Тому переробка крові в області ще на ті компоненти, які вкрай необхідні, ще недостатня. Але ми сподіваємося, що наступним етапом реорганізації обласних лікувальних установ буде, звичайно ж, обласна станція переливання крові.
Загалом було зібрано дев'ять літрів крові. Всі учасники акції після забору крові отримали сухий пайок, а також заслужені два додаткові вихідні дні.
Щороку у День донора ми ще раз згадуємо про необхідність здачі крові та дякуємо тим, хто долучився до доброї справи. Ситуацію із донорством в Олександрії вивчала Вікторія Васіна.
Всесвітній день донора крові відзначається щороку чотирнадцятого червня. Тема цього року – безпечна кров для порятунку матерів. Важка кровотеча під час і після пологів – одна з основних причин смертності та інвалідності в багатьох країнах світу. Також проблемою є безпечний і достатній запас крові. Про ситуацію з кров'ю в нашому місті ми запитали у фахівців.
Ситуація в місті з донорством на даний час непогана, тому що в нас досить багато активних людей з активною громадянською позицією, які приходять, здають. В минулому році у нас пройшло дев'ятсот три донори, і за Ми заготували двісті п'ятдесят сім літра крові.
Донором може стати будь-яка людина у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років без хронічних захворювань. У день кровоздачі треба дотримуватись наступних рекомендацій.
Перед здачею крові за сорок вісім годин не повинні вживати алкоголю, за двадцять чотири смаженої, жирної їжі, спецій. В день кроводачі повинні випити чашку солодкого чаю з шматочком білого хліба, але цей хліб не повинен бути ні з чим, ні з маслом, ні з ковбасою, чисто хліб і чай.
У донора-початківця лікарі візьмуть не більше двохсот мілілітрів крові. Для тих, хто цю процедуру робить не вперше, ця цифра становить чотириста шістдесят вісім мілілітрів.
По групам крові у нас в Україні найбільше це другої групи, це сорок відсотків, тридцять відсотків першої, двадцять відсотків третьої і десь близько десять відсотків четвертої.
Після того, як донор здав кров, лікарі радять наступне.
По-перше, ті, що палять, не можна дві години палити. А по-друге, після здачі крові людина повинна просто більше пити рідини. Рідина може бути солодкою, можна їсти солодощі. Ну, раніше навіть рекомендували вино червоне. Вчора я по телевізору слухала, що зараз теж рекомендували в київській станції переливання крові. Ну, але деякі пишуть, що вже алкоголю не треба вживати, просто вживати велику кількість рідини і гарно похарчуватися.
Зазначимо, що процедура здачі крові безкоштовна. Це можна робити кожні шістдесят днів, але для чоловіків не більше п'яти разів, а для жінок не більше чотирьох разів на рік.
На сьогодні це вся інформація. Дякуємо, що дивились. Бажаємо вдалого робочого тижня та добрих новин.